З передостаннім днем робочого тижня вас вітає творчий колектив телебачення «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». В студії працює Юлія Баберштейн. Сьогодні у випуску мова піде про наступне. Масштабна хресна хода та урочисте богослужіння – так розпочиналося святкування Дня Куйбишевського мікрорайону. Масові гуляння, шашлики та конкурси Капсуль гучно та весело відзначив День мікрорайону. Різдвяний калейдоскоп дитячих талантів в Шосткинському центрі естетичного виховання. Шосткинські спортсмени-шорт-трекери блискуче виступили у змаганнях на Кубок України. Вже тринадцятий рік поспіль мешканці Куйбишевського мікрорайону розпочинають святкування Дня Капсулі з масштабної хресної ходи та урочистого богослужіння у храмі Собору Пресвятої Богородиці за участі правлячого владики. Не став виключенням і рік дві тисячі чотирнадцятий. За доброю традицією присутні вітали один одного з Різдвом Христовим, співали у церкві колядки та пригощалися смачними пиріжками. Разом з усіма раділа подвійному святу капсульчан і наша Світлана Ковальчук.
Сріблясті переливи церковних дзвонів сповістили мешканцям Куйбишевського мікрорайону про початок великого свята Престольного, яке священнослужителі називають ще другою Пасхою. Тож до храму собору Пресвятої Богородиці з самого ранку почали стікатися віряни, аби попросити у Матері Спасителя нашого заступництва, молитвою вшанувати Різдво та відсвяткувати День Капсуля.
Чтобы благополучная жизнь у нас была, чтобы душу мы спасли свою, старались жить по Божьим заповедям. Наш праздник поселковский, ну, тоже мы стараемся в церковь ходить, жить по Божьим заповедям. Рады очень, что праздник, что у нас такой есть.
Я всегда хожу в храм, и мне здесь очень нравится. Здесь такая благодать. Я прошу здоровья и благодати всем людям, и особенно детям.
Попросить здоровья для своих, вот, для всех. А сегодня же большой у нас праздник. Мы каждый год празднуем, мы собираемся, у нас приедут родственники. Будем и дома праздновать, а как же, обязательно.
Щорічно проводить урочисте богослужіння цього святкового дня правлячий владика. Вже другий рік поспіль ця місія належить єпископу Конотопському та Глухівському Роману. Долучаються до священодійства настоятель храму собору Пресвятої Богородиці отець Ігор, а також духовенство Шостки і району. Традиційно наповнюють духом Різдва храм собору Пресвятої Богородиці юні колядники, пацієнти обласного дитячого протитуберкульозного санаторію.
Коляда, коляда, Україна молода, коляда, коляда, Україна молода.
Меня учила мама. Э, Она тоже, когда была маленькая, тоже по храмам ходила. У, у бабушки была Библия, маме она отдала ее. Там мы находили колядки, которые еще бабушка пела.
Даже репетиція, це, не знаю, якось е, як праздник.
Як праздник.
У нас піднімається настроєння.
Ми хочемо передавати те тепло людям, що, ну, про що ми співаємо в піснях, хочемо, ну, щоб вони теж відчули це.
Наши дети очень охотно всегда а, разучивают песенки, колядки, стишки. А, Они не стесняются, потому что они знают, что все-таки на них будут смотреть, их будут слушать. И таким образом они э, хотят поздравить всех людей с таким большим праздником.
По закінченні святкової служби вся процесія разом з вірянами вирушила з хресною ходою навколо храму та будинку культури, приєднуючи до своїх лав ще більше людей. Під час обряду священнослужителі зупинялися, аби промовити слова молитов, осяяти хрестом чотири сторони світу, окропити освяченою водою і благословити весь народ Божий. Як зізнався владика Роман, він відчуває неймовірну радість від того, що сьогодні шосткинці мають можливість наблизитися до Бога за допомогою двох величних православних свят.
Тому що Різдво Христова, Христове, велика радість, тому що престольне свято, і люди прославляють новонародженого Спасителя, просять Матері Божої заступничества, ходатайства. І дійсно для православного християнина молитва, єднання з Богом – це дуже важно і велико для християнина.
Привітав свою паству та усіх городян з престольним святом настоятель храму Собору Пресвятої Богородиці отець Ігор. Він зазначив, що ті, хто приходить до святої обителі та вірно служить Сину Божому, завжди знаходитимуться під покровом Діви Марії.
Храм под колокольный звон, он всегда дает как бы человеку вот созвучно, что проснуться мы должны и прийти к Господу Богу, воздать свою как бы молитву, свое воздыхание, а родившийся Бог-младенец Христос для того и послан Отцом Своим Небесным, чтобы Он нам подавал руку помощи в той житейской погибели, в которой иногда находится человек. Приближаться к Господу в вере, в терпении, в смирении.
Але духовна складова була лише початком грандіозного святкування, де капсульчани виступили як у ролі героїв, так і у якості його учасників.
В Куйбишевському мікрорайоні традиційно з великим розмахом відзначили свято Пресвятої Богородиці і День капсуля. Масові народні гуляння супроводжувалися концертною програмою та спортивними змаганнями. Заводчан і всіх жителів мікрорайону прибули привітати почесні гості. На святі можна було скуштувати смаженого на вертелі кабанчика, шашлики, підігріти на жару вино і святковий торт на півцентнера, Куштував кабанчика на вертелі і Олексій Коцепчук.
Відкривали свято високі гості: єпископ Конотопський і Глухівський Роман, міський голова Микола Нога, директор казенного заводу «Імпульс» Геннадій Гордієнко, заступник генерального директора державного концерну «Укроборонпром» Віталій Майстренко, радник гендиректора «Укроборонпрому» Євген Чернов. Віталій Майстренко від свого імені і імені генерального директора «Укроборонпрому» поздоровив капсульчан і запевнив, що державний концерн зацікавлений у збереженні і розвитку шосткинських оборонних підприємств.
Концерном в прошлом году удалось подписать один из крупных контрактов за последнее время с инозаказчиком на производство метательных зарядов четыре жэ сорок, который даст возможность заводу «Зирки» подзагрузиться, ну хотя бы, по крайней мере, на первые полгода. Сейчас концерн занимается э, другими вопросами по подготовке новых контрактов для загрузки предприятий.
Теплі привітання на адресу капсульчан висловив Геннадій Гордієнко. Геннадій Іванович вперше на посаді директора казенного заводу «Імпульс» брав участь в організації та проведенні масових гулянь, але впевнений, що традиції знайдуть своє продовження і під його керівництвом.
Приятно видеть ваши радостные лица, огонь в глазах. Все-таки праздники нам еще не надоели, значит, они нам еще нужны. Э, Приятно очень видеть руководство концерна, которое посетило сегодня нас. Вы слышали, они обещают нам полную поддержку, полное взаимопонимание.
Євген Чернов, радник гендиректора «Укроборонпрому», свого часу започаткував традицію відзначати День капсуля. Сьогодні колишній директор підприємства радіє, що свято набуло статусу загальноміського. Євген Дмитрович запевнив, що серцем і душею він назавжди з капсульчанами.
Поздравляю вас с этими большими праздниками. Мы его начинали в самые трудные и сложные времена, когда у нас не было денег. Но благодаря нашим совместным усилиям и усилиям жителей микрорайона этот праздник стал общегородским.
Кожного року разом зі славетним колективом «Імпульсу» свято мікрорайону відзначає Микола Нога, міський голова. Такі заходи надають наснаги на втілення найамбіційніших планів, зазначив Микола Петрович.
Капсуль «Імпульс» був завжди кращим підприємством в Шостці, в області і зачастую в Україні. Сьогодні він теж залишається лідером. Але ми разом з вами, разом з нашим президентом, разом з нашим головою обласної державної адміністрації, з вами всіма повинні робити все, щоб «Імпульс» продовжував бути кращим підприємством.
Святкування тим часом впевнено набирало обертів. На сцені художні колективи будинку культури «Імпульсу», як у калейдоскопі, змінювали один одного. Народний ансамбль української пісні «Веселка», хор ветеранів праці підприємства, зразковий ансамбль танцю «Слов'яночка» підвищували настрій глядачів.
Поздравляю с праздником Рождества Христова. Желаю счастья, добра, хлеба, любви, благословения Божия на нас всех.
Безліч розваг приготували організатори для пересічних громадян, що завітали на гуляння. Усі бажаючі брали участь у різноманітних конкурсах, в тому числі спортивних. Завзято стрибали у мішках, піднімали важку двадцятикілограмову колоду, віджималися, перетягували канат. Таким чином демонстрували удаль молодецьку, а натомість отримували приємні подарунки.
Три на три мы соревновались сначала первые, мы выиграли первую, потом мы занимались, соревновались на, за первое место и тоже выиграли.
Два смажені кабанчики крутилися на вертелі і манили скуштувати хоч шматочок. Тим більше, що до м'ясної смакоти пропонували гарячий кагор. А не хочеш кабанчика – ласуй звичайним шашличком.
Замариновано на уксусе, соль, э, цибуля и перец. Люди потихоньку начинают уже гулять, входят в азарт и начинают куплять шашлычки, конечно.
Юрбилися гості і біля кулінарного шедевру, який вже став традицією, але кожного року вражає. Святковий торт цього разу важив півцентнера, а талановиті руки кондитерів «Імпульсу» з любов'ю вивели напис «Імпульсу сто шістдесят п'ять років».
Здесь пошло э, девять килограмм сахара, триста сорок два яйца, э, десять с половиной килограмм муки, десять килограмм повидла, тридцать шесть э, пачек масла, э, семь килограмм сгущенного молока, триста грамм сахарной пудры и двести грамм ванильного сахара.
Колориту свята додавали коробейники, які пригощали гостей бубликами та цукерками. Василь Іванович до солодощів додав ще й святкові вітання.
Молодцы, что устроили такое. У нас каждый год такое продолжается.
А для Євгена Чернова, колишнього директора «Імпульсу», та Геннадія Гордієнка, нинішнього очільника підприємства, свято мікрорайону стало приводом поспілкуватися на різні теми, серед яких головна – майбутнє оборонних підприємств Шостки.
Развивать надо ту отрасль, которая больше всего нам подходит и, и, и в которой мы сто шестьдесят пять лет мастера. И поэтому средства взрывания мы делаем, рынки сбыта зависят только от наших поисков, но имеется в виду очень большая конкуренция.
Работа и с заказами, подписанными контракты на этот год, позволяют нам говорить о том, что да, мы это количество и этот график удержим, ну а время покажет.
Всі присутні на святі отримали величезне задоволення від його колориту, духу і настрою. Дорослі та зовсім маленькі підтанцьовували та підспівували артистам. На обличчях сяяли щирі та доброзичливі посмішки, і враженням вони ділилися з задоволенням.
Приехали в гости к родителям, поэтому празднуем вместе с «Импульсом». Очень приятно, что у вас такое торжество. Все гармонично, культурно, танцуем, греемся вместе с вами, разделяем праздник.
Нравится концерт, тортик, который сделали. Ну, в основном все нравится.
Я думаю, как обычно, хорошо будет.
Праздник всегда веселый, добрый, хороший. Всегда сюда приятно приходить.
Днями в Шосткинському центрі естетичного виховання розпалювали серця людей справжні зірки різдвяного калейдоскопу. Саме таку символічну назву отримав гала-концерт, приурочений до сімдесят п'ятої річниці утворення Сумської області. А ще захід став своєрідним підбиттям підсумків роботи позашкільного навчального закладу за рік та поставив крапку у цілій низці новорічних заходів. Подробиці казкового калейдоскопу у нашому наступному сюжеті. Із року в рік Центр естетичного виховання в січні проводить ряд новорічних заходів. Ось і на початку дві тисячі чотирнадцятого творчі колективи позашкільного навчального закладу підготували концертну програму, розповідає Володимир Кисельов, директор Шосткинського центру естетичного виховання.
Бывают разные мероприятия. Когда это закрытие происходит как бы последним мероприятием каникул детских, когда спектакль, когда концерт. В этом году мы сделали именно э, концертом, потому что это своеобразный как бы подво-, своеобразное подведение итогов года детского творчества. В сегодняшнем концерте участвуют все коллективы Центра эстетического воспитания, имеющие звания, которые знают далеко за пределами и которые являются победителями в различных фестивалях и конкурсах.
За словами Володимира Петровича, минулий рік для творчих колективів ЦЕВУ був доволі успішним і приніс чимало перемог.
Год мы закончили очень хорошо, потому что яркая победа в Сумах на Донфесте губернатора. Кроме того, мы попали в когор-, золотую когорту позашкильников Украины, стали победителями между городами областного подчинения, то есть міських.
Гостей на концертній програмі зібралося чимало, від старшого до найменшого покоління. Були серед глядачів і постійні відвідувачі концертних заходів. Шосткинці зізнаються, що очікують від різдвяного калейдоскопа відчуття казки.
В сказку хочет каждый попасть. Сказка есть сказка. Это такое чувство, ну, самое высокое чувство от этого. Часто ходим. Эту художественную часть любим вообще. И песни, и танцы. И особенно любим сюрприз.
Пришел я с дочкой младшей, старшая выступает. Посмотреть на концерт.
Самое лучшее мы ожидаем. Нам нравятся эти концерты, мы ходим, посещаем.
Пані Надія завітала на захід разом з онукою. Каже, це не тільки для естетичного задоволення, а й заради майбутнього онуки.
Нам интересно, интересует, как ансамбли у нас вот выступают нашего города Шостки, как посмотреть. Посмотрела, чтобы внучка, потому что мы ее готовим сюда дать кружок, танцевальный кружок.
Зоряне небо спалахнуло над головами глядачів, і різдвяний калейдоскоп розпочав свій відлік, даруючи гостям веселі запальні танцювальні номери та вокальні постановки. Справжнім сюрпризом для шосткинців стала пісня у виконанні самого Діда Мороза.
Співали пісні і про хурделицю, і про красуню зиму, навіть колядували шосткинцям. Тетяна Стигало, керівник народного фольклорного ансамблю «Любисток», говорить, що подібні святкові заходи вже стали частиною творчості усіх колективів ЦЕВу.
Это же новогодний концерт, да еще и різдвяный. Поэтому, конечно же, тематика сегодня новогодние песни, різдвяні колядки, чтобы привитать именно наших жителей города, подарить им радость, радость от общения с детьми и, конечно, радость светлого Христового народження.
Ірина Домащенко, керівник народної студії сучасного танцю «Шарм», впевнена, що кожен номер несе в собі заряд чогось радісного та дивовижного, особливо в період новорічних свят.
Увидели номер, хореографическую картинку «Ах, мамочка на саночках». Номер новогодний, зимний, веселый, шуточный. Дети с удовольствием его исполняют, и он всегда проходит на ура.
На різдвяному калейдоскопі виступала і Галина, учасниця зразкового театру естрадної пісні «Мікс». Дівчина виконувала пісню про Новий рік. Каже, настрій від участі у концерті піднесений. До того ж захід зібрав в залі не лише глядачів.
Созваниваюсь со своими друзьями, со своими родственниками, то есть они с радостью слушают меня, как я выступаю. Вот, им это нравится, они гордятся мной.
Не стримують емоцій від духу різдвяного калейдоскопу юні вихованці ансамблю бального танцю «Реверанс», одного з наймолодших колективів ЦЕВу.
Классные, да, ощущения. Хорошие очень.
Концерт пройшов, як кажуть, на одному диханні. Таланти на сцені змінювали один одного, дарували глядачам радість, а вдячні гості не шкодували бурхливих аплодисментів. По закінченню різдвяного калейдоскопу на глядачів чекав сюрприз. Дід Мороз зі Снігуронькою пригощали всіх присутніх цукерками, аби весь дві тисячі чотирнадцятий рік був таким же солодким. Наприкінці року шосткинські спортсмени-шорт-трекери блискуче виступили у змаганнях на Кубок України, що проходив у Харкові. Хлопці відзначилися на всіх дистанціях, зібравши нагороди – золото, два срібла і бронза. Такий здобуток шосткинців у змаганнях. З призерами спілкувався Олексій Коцепчук.
Кубок України з шорт-треку проходив у Харкові. Арена під назвою «Салтівський лід» зібрала учасників з Харкова, Києва та Сумської області, яку представляли лише шосткинці. Спортсмени-професіонали змагались на трьох дистанціях та у командній естафеті. Лідер команди Сумщини Сергій Ліфиренко взяв золото на дистанції п'ятсот метрів. Тисячі метрів принесли йому срібло, а півтори тисячі метрів – бронзу. У командній естафеті наша команда посіла друге місце, яке є дуже високим, враховуючи, що протистояти доводилось національній збірній команді України. Тренер команди Сумської області Надія Климчук розповіла, Що очікувала гарних результатів від своїх підопічних, але саме успіх, отриманий у естафеті, став приємною несподіванкою.
От Сергея мы должны были, он у нас уже такой э, серьезный парень. От ребят, конечно, ну, ну третье место мы думали, но как, ну, когда вторые стали ребята, это вообще был взрыв, взрыв эмоций.
Визначились імена спортсменів, які будуть виборювати перемогу на чемпіонаті Європи, який проводитиметься у місті Дрезден, що в Німеччині. Шосткинець Сергій Ліфиренко, тріумфатор Кубку, поїде туди у якості лідера збірної команди України. Участь у заході такого високого рівня для хлопця не новина, адже спортсмен мав великі шанси представляти Україну на Олімпіаді в Сочі, але на заваді стала травма.
Проходил квалификацию э, три раза на Олимпийские игры, вот э, недавно. Последний раз более серьезно я к этому подошел, подошел, потому что уже был готов и морально, и физически. Но э, тоже очередной раз не удалось, но был очень близок. То есть у меня была травма, из-за этого, скорее всего, что я не отобрался.
Одним з учасників збірної команди Сумської області шорт-треку, який завоював срібло у естафеті, був Владислав Заєць, чинний чемпіон України серед юніорів. Вихованець Шосткинської ДЮСШ «Свема» займається даним видом спорту вже шість років і за цей час встиг досягти неабияких результатів. І хоча в Сумській області шорт-трек культивується лише в Шостці, повноцінних умов для тренувань нема, скаржиться спортсмен. Саме тому хлопець зі своїми товаришами тренується у сусідній Росії. На питання, чому він обрав саме цей вид спорту, хлопець відповідає просто.
Это очень эмоциональный и очень экстремальный вид спорта, в котором все решают секунды.
Срібним призером у естафеті став ще один представник Шостки – Павло Климчук. В планах Павла потрапити до збірної команди України і брати участь у змаганнях найвищого рівня. Наразі хлопець тренується у Києві, але на змаганнях представляє рідне місто і область.
Я сейчас э, поступил э, в городе Киеве э, в институт э, и сейчас тренируюсь как бы в Киеве с киевской командой.
Попри відсутність інфраструктури, не дивлячись ні на що, наше місто продовжує виховувати для всієї країни спортсменів з зимового олімпійського виду спорту, такого як шорт-трек.
За народним календарем десятого січня вшановується пам'ять святих Нікомидії. Наші пращури помітили, що погода в цей день вказує на погоду в липні майбутнього року. Якщо трапляються снігопади та хуртовини, то в середині літа будуть часті дощі. А на яку погоду слід очікувати мешканцям міста в п'ятницю десятого січня, дізнаємося прямо зараз з синоптичного прогнозу. Протягом усього дня погода у Шостці буде похмурою. Очікуються опади у вигляді дощу. Температура вдень становитиме три-чотири градуси тепла. Вночі термометр покаже плюс один, плюс два. Вітер змінних напрямків шість-сім метрів за секунду.
Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Нагадую, новини нашого каналу ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. Завтра з головними подіями тижня, що минає, вас ознайомить моя колега Вікторія Федоренко. В студії для вас працювала Юлія Бебештейн. На все добре.